Це відео зняли ще чотирнадцятого березня підлітки з Трускавця. Згодом воно потрапило до соцмереж. На ньому видно, як декілька школярів штовхають хлопця. Четверо з цих дітей навчаються у місцевій школі номер один. Однокласники однієї дівчинки і показали відео вчителям, каже класна керівниця Оксана Черняк.
Діти були дуже здивовані, так само, як і я, тому що ну, постійно проводимо різні розмови, постійно проводяться в школі заходи, постійно ми говоримо на ці теми і, чесно кажучи, ну, ми просто в шоці. Чому я була здивована? Тому що я би ніколи не сказала, що дитина е, десь би могла в чомусь такому бути задіяна. Дитина досить спокійна, дитина е, ні в яких жодних таких випадках, як булінг е, і щось такого плану не була задіяна ніколи. Тобто, ну, для нас це було таке здивування.
Але інші учні, які є на цьому відео, вже мали проблеми з дисципліною, каже заступниця директора школи Ірина Плета.
Це сталося в позаурочний час. Але діти, ну, деякі з них мали, ну, порушення девіантної поведінки, які ми вже фіксували в наших протоколах. Одна дитина знімала, одна і, і двоє учнів били, а ще, от, ще хтось там один, то я вже, ну, не спізнала. Найбільше обурило е, жорстокість дітей, які е, таким чином е, принизили гідність людини, але принизили вже до такої міри, що ще й навіть виставили це в інтернет зі сміхом, там, з лайкою нецензурною. Вважаю, що це, ну, ті всі методи, які ми проводимо в школі, профілактичні бесіди і заходи, вони все одно мають бути в співпраці з батьками.
Відео, на якому знято цькування хлопця з інвалідністю, виявили правоохоронці під час моніторингу соцмереж. Діти одинадцяти-чотирнадцяти років пояснили, що зробили це заради розваги, каже начальник місцевого управління поліції Любомир Цісельський.
Знімала учасниця даної події та е, через певні соціальні мережі скинула своєму е, знайомому, який поширив це відео. Діти вважають, що це неправильно, і батьки, можна так сказати, приголомшені. Дана стаття передбачає позбавлення волі до п'яти років та е, штраф, який вже буде приймати безпосередньо суд, на яку буде направлено певне кримінальне провадження.
Наразі поліція опитує дітей та їхніх батьків. Тим часом мати постраждалого хлопця від коментарів журналістам відмовилася.
По алгоритму, який ми рекомендуємо по зверненнях, коли є такий факт, це точно потрібно повідомляти Національну поліцію за гарячим номером сто два, керівництво закладу освіти, якщо це є на території закладу освіти, і далі вже до інших органів, які за це відповідальні вже постфактум, зокрема до нас, до Офісу омбудсмана.
За словами Тараса Подвірного, від початку року це перший випадок в області булінгу щодо дитини з інвалідністю, який досліджує представник омбудсмена. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.